Вітаю вас, дорогі глядачі! Стосовно грудня дві тисячі двадцять третього року хотів би з вами поговорити, записати прогноз, коли будуть найбільші загрози і взагалі яким буде цей місяць. Як мені показали карти, вчора було прогнозування по всіх областях України на грудень дві тисячі двадцять третього року. Місяць буде поганим для всієї країни. Практично в двох, максимум в трьох регіонах буде більш-менш спокійно. Більш-менш. Решта, то скрізь мені карти показували вогневі атаки, загрози, карти вдов, карти траурів, печалей, що наводить мене на дуже нехороші думки про те, що грудень дійсно буде надзвичайно тяжким. І тут є декілька причин. Ну, по-перше, зима настала, і, і відповідно вороги захочуть підсвинити в плані блекаутів, про це я говорив. По-друге, ем, наступи Зе Ес У, стримування Зе Ес У по Авдіївці в тому числі, це також причина. Ну і звичайно, що третя причина, така, я би сказав, вона найголовніша, це велика кількість релігійних свят. Я вже казав, і я це повторював вже неоднократно, нечисть на великі релігійні свята максимально агресивна і максимально активна. Тому неважливо, за старим стилем релігійне свято, за новим стилем, відкривайте церковні календарі, відмічайте собі червоною позначкою і пам'ятайте, що в день великого релігійного свята агресія ворога може бути дуже жорстка. Карти показували, і це збувалося, що саме на великі релігійні свята, а їх багато буде ще цього місяця, і Різдво, і Василя, і переддень Нового року, ну, релігійні я маю на увазі. Ну, слідкуйте самі, які саме з них будуть. Ну, я всі точно пам'ятати не можу. Ну, і, і Миколая хотів сказати, то я не про це, я про те, що в ці дні активізація ворогів буде максимально жорстка. Карт, можете передивитися мій прогноз на Ютубі по областях вчорашній, я склав на місяць. Ситуація дійсно дуже небезпечна і дійсно дуже агресивна. Будьте обережні, людні місця не відвідуйте без надобності. Я закликаю всіх та кожного берегти себе. Максимально бережіть себе на даний момент. Що я ще хотів сказати? Стосовно інтенсивності, я думаю, що цього місяця вона збільшиться. Інтенсивність обстрілів, тому до цього теж треба готуватися. Максимально швидко, мобілізовано, активно і пам'ятати, що вороги можуть вести себе крайні неадекватно. І це може напряму відображатися на нас. Взагалі цей місяць дуже небезпечний. Я не залякую, я не стараюся нікого залякувати, це не в моїх принципах. Я просто говорю те, що мені показували карти.
Бережіть себе. Максимально бажаю всім хорошого грудня. І стосовно Нового року я відео ще запишу. Подивлюся, чи буде щось з тридцять першого на перше відбуватися в ніч і в день. Ви пам'ятаєте, яким був минулий Новий рік. Ну, подивимось. Подивимось. Бережіть себе і до нових зустрічей.